Житомирським ЗМІ представили нового начальника оперативного управління Державної фіскальної служби у Житомирській області.
п'ятдесят п'яти десяток наших українських ми дивилися, вернули П Д В.
Цю посаду обійняв Ігор Ключник. Біографічна довідка. Ігор Андрійович Ключник народився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року.
Давати середню зарплату по підприємствах у нас по фальсифікованих горілчаних виробах, тютюнових виробах.
Закінчив Львівську комерційну академію. У дев'яносто дев'ятому році поступив на службу оперуповноваженим у Новоград-Волинському.
З одної сторони, може це радує. Більше конкретно, що таке сам конвертаційний центр?
У дві тисячі десятому був переведений до Житомира, а у дві тисячі дванадцятому почав керувати міським відділом податкової міліції.
Що здобувачем? Чому? Через те, що в нас зараз всі фіктивні підприємства за винагороду. От.
На брифінгу він звітував про роботу управління за січень-травень дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ці фіктивні
Від початку року податковою міліцією було виявлено вісімнадцять правопорушень, з яких вісім особливо тяжких.
продається. Відповідно, економиться на чому? На самі адреса офісу конвертаційних центрів. Якщо розкинути їх по галузях, то шість кримінальних правопорушень, правопроваджень було внесено по незаконних оборудках з П Д В, п'ять було внесено по незаконному обігу підакцизних товарів.
Серед найбільших правопорушників – підпільний синдикат, який надавав послуги по переведенню безготівкових коштів у готівку. Злочинна схема допомагала підприємцям ухилитися від податків. Конвертаційний центр такими махінаціями надав збитків державі у розмірі ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Нині справа передана до суду. Як зазначає Ігор Ключник, ухилення від оподаткування є однією з головних проблем, з якими доводиться боротися оперативному управлінню.
Ухилення, воно, ну, у нас в Україні, та й всюди, напевно, що. От, от менталітет, напевно, що такий, що от, якщо я не заплачу, от, то значить я, я в цьому, в цьому збагачуся. Вони ж не думають потім, що буде кримінальне провадження, будуть неприємні моменти. Центри, певний процент від семи до десяти процентів йде, вони, я перекидую на фінтех кошти.
Серед інших проблем – підробка акцизних товарів. На Житомирщині збитків державному бюджету завдав виробник альтернативного палива.
Тобто наш платник виготовив альтернативне паливо, от, і не заплатив акциз взагалі. От, коли ми провели е, експертизу даної продукції, виявився спирт, спиртовмісна сировина, яка повинна оподатковуватися акцизним збором. Відповідно, він не заплатив до бюджету вісімнадцять мільйонів гривень.
Також масово підробляють алкогольні вироби. Найбільша кількість зафіксованих підробок серед продукції торгівельної марки «Олександрія Бліг».
Також хочу сказати, що на початку щоб вони зайшли разом, щоб вони в дев'ять годин вже зайшли.
Оперативне управління Державної фіскальної служби застерігає громадян бути уважними. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал ес ка один.
Що я купив цей завод. Фактично я